19 вересня відбулися урочистості з нагоди 92-ї річниці битви під Дитятином. Ініціаторами проведення стали Комітет вшанування солдатів, полеглих у бою під Дитятином та Генеральне консульство Республіки Польща у Львові. Далі про цю подію репортаж наших журналістів.
Вранці до Більшівцівського костелу кармелітів з'їхалися поляки, учасники мотоциклетного катинського руху, яких зібралося біля 50 осіб з транспортом. Вони їздять по Україні чи Білорусії, відвідують польські могили і українські, бо багато тут в українській землі лежить польських воїнів. На мотоциклах мають прикріплені обидва прапори польські і українські. Відтак колона з транспортом відправилася на Дитятин. У цьому місці на полі біля села Дитятин, де зараз зібралися учасники віча з польської сторони сенатор Лукаш Абгарович, консул Генерального консульства Республіки Польща у Львові Іван Навасюк, духовенство польське, поляки товариства імені Франциска Карпінського з Івано-Франківська, а також українська сторона, голова Галицької райдержадміністрації Григорій Івасишин, головний спеціаліст з питань пам'яток національного значення Міністерства культури України в Івано-Франківській області Лідія Максим'як та громадськість. Історичні джерела розповідають, що на цьому місці поховані солдати польських 4-ї батареї 1-го полку гірської артилерії, 7-ї батареї 8-го полку польової артилерії та 13-го полку піхоти, які у четвер 16 вересня 1920 року вели битву з більшовиками кавалерійською дивізією номер 8 та 123-ю бригадою стрільців. Службу Божу за полеглими відправили священнослужителі Римо-католицької церкви на чолі з архієпископом Генрихом Мошинським. Молитви проводились польською та українською мовами. Також відбулося освячення могили, покладання квітів та запалення свічок. Сенатор Лукаш Абгарович у своєму виступі підкреслив, що українці і поляки дочекалися нового часу, коли мають можливість спільно помолитися і вшанувати своїх героїв. Голова Галицької райдержадміністрації Григорій Івасишин зазначив, що в історії двох держав України та Польщі було багато спільного того, що варто пам'ятати.
Дуже добре, що до цього часу ми пам'ятаємо тих наших героїв, які в нерівному бою віддали своє життя. За свідченням очевидців, вся земля, яка тут була, де проходила битва, була червоною від крові. 97 чоловік з польської сторони були поховані тут, на українській землі, в селі Дитятин і в селі Боків, яке тут поруч Тернопільської області. Вони розуміли, що битва нерівна, що їм потрібно буде померти і віддати своє життя. Але вони це виконали свій громадський обов'язок перед вітчизною, захистивши своїх товаришів і не давши на певний час зупинити наступ більшовиків, яких армія значно переважала.
В нашій історії українців і Польщі є великий спільний відрізок часу, яка є спільною історією.
Сьогодні маємо можливість робити все для того, щоб між нашими народами був мир, згода та порозуміння, наголосив голова райдержадміністрації. У інтерв'ю телекомпанії пан сенатор зауважив, що поляки разом з українцями мріяли про волю, мають деякі спільні символи і повинні пам'ятати своїх героїв і ті події, що цінні для обидвох сторін.
Tu na Ukrainie, gdzie bohaterską śmiercią wspólnie niejednokrotnie ginęli Ukraińcy i Polacy razem, bo my mamy za sobą długą historię.
Мені особливо дорогі такі місця тут, на Україні, де геройською смертю спільно і неодноразово гинули українці і поляки разом, бо ми маємо за своїми плечима довгу історію, різне в ній було, багато мусимо одні одним вибачити.
Różnie w niej bywało. Wiele sobie musimy wybaczyć, ale mamy też źródła do dumy i mamy nad czym budować. To jest jedno z takich miejsc. Miejsc ważnych, dlatego, bo tutaj leżą polscy bohaterowie.
Але також маємо основу для роздуму і маємо підґрунтя. То є одне з таких важливих місць, бо тут лежать польські герої, ті, з чиєї крові є збудована наша свобода, які разом з українськими приятелями чинили опір більшовицькому злу, що надходив зі Сходу.
Ci, z której krwi jest zbudowana dzisiaj nasza wolność. Ale wtedy czy wtedy wspólnie z przyjaciółmi ukraińskimi toczyli wojnę przeciwko nadchodzącemu ze wschodu złu, bolszewizmowi.